Україні нелегка осінь. Воїни З С У продовжують захищати країну від ворога. Авдіївка, штурм, Куп'янський напрямок, боротьба не вщухає. Тим часом комусь хочеться чи то підняти свій рейтинг, чи то пропіаритися. Їдкі фрази все частіше стають яскравими заголовками, які окупант використовує для створення постів зради. А що ж сталося цього разу? Цього разу секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов заявив, що Кремль має намір розгорнути в Україні новий політичний проект, орієнтований на залишки проросійськи налаштованого населення. Ознаками подібної діяльності є різка активізація різноманітних експертів, акторів-розвідників та іншого роду аферистів у просуванні російською мовою російського ж плану. Самі вони в цієї миті волають про провал контрнаступу, натякають на необхідність перегляду цілей війни. І це вже не вихід на кордони дев'яносто першого року. Роздають поради, як воювати З С У, видають фальшиві інсайти про конфлікти серед військово-політичного керівництва, закликають прийняти хороших руських і, зрештою, натякають, що з Росією необхідно домовлятися. І для кожного українця ця історія з вирішуванням особистих сварок виглядає не те, щоб недоречно, а просто жахливо. Півтора роки ракети летять усією територією країни. І ось що додає Данілов. Українські правоохоронні структури відстежують ситуацію, закликає українців проявити високий ступень інформаційної охайності, щоб не забруднитися продуктами російської інформаційної життєдіяльності. І це начебто нічого, припиняти такі ознаки ворожнечі треба, але не роздмухувати скандал на весь інтернет, чіпляючи особистості. І хоч прізвища Данілов не назвав, але всі здогадалися, кому ці слова були адресовані. Саме Арестович днями закликав до зміни влади в Україні, звинувативши найвище керівництво країни у стратегічних прорахунках. Він вважає, що ситуація щодо війни зайшла в глухий кут, але якщо російська влада вже приймає людожерські, але адекватні поточній обстановці рішення, то українське керівництво корупційні та неадекватні. Також Арестович раніше заявляв, що нинішній наступ З С У не має шансів на успіх, закликав перейти до оборони, а також говорив про нереалістичність мети вийти на кордони дев'яносто першого року. І ось про такі заголовки я казала. Секретар Ер Ен Бе О України Данілов публічно звинуватив Олексія Арестовича у роботі на Еф Ес Бе Росії. Створити якийсь скандальний інфопривід – це вже одна з цілей відомих в Україні людей, що лякає. Звісно, що пройти повз такі заяви теж не виходить, тому Арестович не залишився осторонь і відповів Данілову. І що я можу сказати? Дебати вийшли на новий рівень. Тут почалися вже образи із застосуванням мату. Арестович заявив, що функція секретаря Ер Ен Бе О Державною і жодної користі для країни від нього немає. Арестович дійсно висловлювався проти керівництва країни. Наше керівництво загнало ситуацію в глухий кут і продовжує наполягати на помилковій політиці. Воно веде нас до катастрофи. Навіщо все це робиться? І відчуття, що це підготовка до виборів. Очевидно, Арестович таки піде з якоюсь політсилою, бо виходом він бачить проведення виборів, щоб провести перезавантаження, зруйнувати монополію некомпетентності і дати шанс тим, хто здатний приймати рішення, що відповідають реальній обстановці. Від актора два-три тижні війни, психолога, у кандидата в депутати чи навіть президенти. Не виключено, що і Данілов подасть документи до виборчої комісії. Та нехай роблять, що хочуть. Ось тільки зараз дивитися на цей цирк, м'яко кажучи, недоречно. Хотілося б, щоб перед тим, як вони відкривають рота на публіці, думали про хлопців, які на фронті, які віддають життя за кожного з нас. А якщо вони не думають про них, а вестимуть свою, як мені здається, брудну гру, то хлопці повернуться з передової і самі про себе нагадають, але тоді вже буде пізно. Думайте перед тим, як щось робити. Війна в країні, але хтось почав про це забувати. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео. Тут актуальні новини, а ми працюємо для вас.